Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. тринадцятого квітня румунська армія перейшла кордон. Придністров'я буде зачищено. Готується масштабна спецоперація під молдовським прапором. Є С хоче позбутися цього сепаратистського району і за це бореться Румунія. Диверсійні групи та сепаратисти в Кишиньові уже придавлені, виявлені. Сотні румунських танків заходить. НАТО підтримує Молдову, якщо Росія спробує приєднати Придністров'я, заявив заступник генсека Альянсу Мірча Джоане в інтерв'ю румунському телеканалу Про ТВ. Зрозуміло, НАТО засудить дії Росії, продовжить підтримувати Молдову. Ця країна відіграє важливу роль, сказав він. Джоане підкреслив, що питання про вступ Придністров'я до складу Росії вже порушували на референдумі, але це не дало жодних результатів. У той же час румунська армія по тривозі піднята та готується зайти на допомогу молдаванам. Санду веде переговори з Україною. В разі необхідності П М Р просто знищується з різних боків. Росія нічого зробити не може. В небі Кишиньова уже працює румунська винищувальна авіація. До кордону сягнули двісті танків. Колишній головнокомандувач силами НАТО в Європі оцінив, на яку країну лідер Р Ф Володимир Путін може зазіхнути наступного після України. За словами генерала армії С Ш А Уеслі Кларка, амбіції диктатора величезні, вони розтягуються не тільки на країни Балтії, але й на Грузію, Молдову. Апетити по відношенню до території чужих країн Москва демонструє давно, підкреслив він. Молдова або країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва або Польща, або Грузія. Москва демонструє старий, йому кілька століть, російський апетит до захоплення чужої землі, сказав Кларк Ліганет. Генерал підкреслив, що зараз Росія впевнена в тому, що сили на її боці, про це можна засудити, виходячи з останніх заяв її політичних лідерів, уточнив військовий. Водночас він висловив упевненість в тому, що Україні під силу досягти перемоги, хоча для реваншу вона повинна зібрати всю силу і заручитися допомогою партнерів. Якщо у неї вийде, а якщо це переможе Путіна, тоді, можливо, світ стане безпечнішим, заявив Кларка. Він не погодився у думці, що підтримка Заходу скорочується. За словами екс-командувача силами НАТО, зараз ми бачимо перекалібрування. Після цього європейська підтримка має збільшитися, зазначив він. І сподіваюся, підтримка Сполучених Штатів відновиться, уточнив генерал. За словами Кларка, головне завдання світу та України – показати Путіну, що він програє, а не перемагає. Це можливо, але всі повинні розуміти, що бойові дії можуть йти ще кілька років, акцентував він. Також Кларк попередив, що у разі перемоги на американських виборах Дональда Трампа останній може спробувати переконати Україну піти на заморозку конфлікту з Р Ф згідно з поточною лінією фронту. Якщо Трамп переможе, він, ймовірно, буде прагнути до негайної зустрічі з Путіним, прогнозував генерал. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.